Друзі, всім ще раз доброго дня і хочу запропонувати вашій увазі також ще один автомобіль. Є на сьогоднішній день доступний, досить таки хороша комплектація, гарні відгуки взагалі про цей автомобіль. Це є Volkswagen Golf 7 моделі. Продукція і реєстрація в Нідерландах була 2017 року. Як ви бачите, на дуже гарній хорошій оптиці, має ледовські ходові вогні, на ксеноні, адаптивні фари, тобто тут вже ці фари йдуть при повороті, вони прокручуються вліву і в праву сторону, також вверх-вниз. Також мають протитуманні фари, передні, задні партроніки, мають адаптивний круїз-контроль. Весь автомобіль в нас в рідній фарбі, тобто ми провірили його прибором на стан лакофарбового покриття, весь автомобіль в оригіналі, тобто жодного підкрасу, жодного підфарбування в ньому не було. На гарних 17 легкосплавних дисках, що надають цьому автомобілю досить такого гарного вигляду і гарного дизайну. Це є 1,6 дизель на автоматичній коробці передач. 7-ступенева автоматична коробка передач. Знаю, що дуже багато зараз будуть хейтерів писати, що це недобре, що це суха. Повірте мені, можна вгробити як і суху, так і мокру коробку, немає різниці. Якщо нормально нею користуватися, вона вам буде служити вірою і правдою. Тим більше при цій коробці ви розгружаєте сам двигун, за рахунок чого ви зменшуєте розхід палива. Автомобіль дуже економний, в принципі, дуже гарно їде. І ним приємно їхати десь далеку подорож і користуватися цією красунею. Ось так у нас виглядає салон. Салон у нас де матерія з алькантарою. Потрібно зробити невеличкий детейлінг, це все зробиться в Україні. Вартість даного автомобіля в Україні може становити 15 100 доларів з всіма документами. Пробіг 204 тисячі. 186 тисяч був замінене мастило 5В30 на 186 пробігу. Тобто, виходить 16 тисяч назад. Не, не 16, ну, 18 там, так, 18 тисяч назад. Потрібно зараз вдома замінити. Має релінги на даху, дійсно хороший автомобіль, має велике багажне відділення, має камеру заднього виду, два ключа, ось такий багажник. Камера, чим добре в тих гольфах, тому що камера тут в них схована в значку. Ось тут зараз його нема, а ось там, якщо придивитися, там є додаткова така опція і воно відкривається. І у вас виходить завжди камера в чистоті і будь-яка погода, дощ, сніг, ви коли включаєте задню передачу, вам комфортно здавати.
Тут у нас датчик дождя, датчик світла, 204 тисячі пробігу, мультируль, адаптивний круїз-контроль, підігрів сидінь, старт-стопна система, електроручник, автохол. Ну і от за що я вам говорив, коли ви включаєте задню передачу, досить таки гарна камера встановлена на цьому автомобілі. І з лівої сторони вам малює одразу передній, задній парктронік. Ось такий автомобіль на сьогоднішній день є доступний. Кого зацікавить, можете телефонувати, можемо його зарезервувати одразу під вас і вже наступного тижня пригнати його в Україну. Ще раз наголошую, 15 100 доларів, це повністю з всіма документами, включаючи сертифікат. Ваша лишається тільки постановка на облік. Тобто ви їдете в сервісний центр МРЕО і ставите його на облік. Сама коробка на сьогоднішній день не має жодних будь-яких там чи гідроударів, чи якихось дискомфорту під час переключення. Хороший. От зараз з даним автомобілем роблю такий невеличкий тест-драйв. Задоволений. І я думаю, що людина, яка хоче собі придбати ось цей автомобіль, також буде задоволена і буде користуватися ним в своїх потребах. Також, кого цікавлять будь-які там дизельні, електричні автомобілі, можете телефонувати, будемо вам приганяти, доставляти, робити все для того, щоб ви були задоволені. Всім гарного дня, мирного неба, до побачення, до нових відео. Дякую за кожну підписку, за лайк.